дев'ятого травня ми зустрічатимемо шістдесят дев'яту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. Останні політичні події в Україні, військові сутички і навіть смерть від куль багатьох змушують по-новому осмислити стан людей, в якому жили люди у Велику Вітчизняну війну. І вже зовсім по-новому ми зичимо зараз миру собі, своїм рідним, нашій Україні і всьому світові. Як православні люди допомагали наближати перемогу у Велику Вітчизняну і яким чином ми сьогодні можемо сприяти миру в Україні? Відповідь на ці питання зараз у нашій програмі. Ігуменя Серафима родом з Черкащини. Богом судилося їй бути настоятелькою Одеського монастиря святого архистратига Михаїла, членом Синодальної комісії Української православної церкви. І наша землячка дуже багато працює для встановлення історичної правди про роль православ'я у Великій Вітчизняній війні. Створила музей історії православ'я на Одещині. Її визнано видатною жінкою третього тисячоліття. Ігуменя Серафима ділиться цікавими історичними фактами.
Раніше атеїстична пропаганда розірвала покоління, а тепер всі, і нащадки, і герої були разом. Історія знає багато прикладів, коли священнослужителі з амвонів закликали людей до супротиву окупантам.
Божиею помощью наша доблестная армия изгонит фашистскую нечисть из пределов нашей Родины. Да воскреснет Бог и расточатся враги. Аминь.
Архимандрита Олександра зобов'язали відслужити молебен за здоров'я фюрера, але з амвону пролунала гнівна проповідь, в якій священнослужитель викривав фашистів і благословляв боротьбу із ворогом. Після доносу батюшку заарештовують.
Серед тих, хто загинув під час окупації, зокрема в Києві Бабиному Яру, були і священнослужителі. Архімандрита Олександра Вишнякова німці розіп'яли на хресті і запалили цей хрест, а потім скинули оцю палаючу постать у Бабин Яр, лише тому, що у своїх проповідях він закликав до борні. Київський священник Олексій Глаголєв переховував багато єврейських родин, і ці люди вижили, і потім з великою подякою ставилися до нього та інших праведників світу, яких було дуже багато в Україні. Коли вели нескінченну юрбу приречених до Бабиного Яру, то черниці Покровського монастиря ховали дітей, забрали їх до себе, вигодовували, хоча за це кожному загрожував розстріл.
В роки Великої Вітчизняної війни церква благословила на боротьбу з фашистами багатьох священнослужителів, які самовіддано виконували свій ратний обов'язок. Внесок протоієрея Василя Копичка у боротьбу з фашизмом було відзначено високими нагородами батьківщини, орденом Вітчизняної війни другого ступеню, медалями за победу над Германией, партизану Великой Отечественной войны, за доблестный труд в Великой Отечественной войне. Розвідник Борис Крамаренко, кавалер орденів слави трьох ступенів. Він згадував, що ніколи не йшов у розвідку, не перехрестившись. Після війни він став церковним регентом, посвятився у діякони. Через свій сан переніс багато принижень та утисків, але віра, що закалилася війною, допомогла інваліду війни без ноги з честю перенести і закриття владою рідного храму, і усі переслідування. Старшина Конопльов, кавалер ордену Вітчизняної війни першого ступеню. Маршал Говоров в грамоті на ім'я старшого сержанта Конопльова пише: «В суворі часи війни ви разом з військами Ленінградського фронту пройшли великий і тяжкий шлях, мужньо билися за батьківщину. Спасибі вам, дорогий товарище, за чесну службу батьківщині. Про ваші бойові подвиги у Великій Вітчизняній війні вітчизна ніколи не забуде».
Декілька священнослужителів були нагороджені високими державними нагородами. Зокрема, це ігуменя Одеського Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря Анатолія, яка влаштувала тут, в цих святих стінах, лазарет для воїнів. Дуже багато сестри працювали, щоб наблизити священний час перемоги і в Києво-Покровському монастирі, і в Києво-Флорівському, і в Києво-Печерській лаврі. Скрізь, де могла церква простягнути руку знедоленим, тим, в кого загинули батьки під час війни, церква це робила. Ми знаємо дуже багато прикладів, коли і наші українські архієреї, одеський владика Никон, кримський архієпископ Лука Ясенецький жертвували усім, що мали, задля перемоги. А що стосується владики Кримського Луки, який зараз є канонізований, то сталінську премію, яку він отримав за книжку «Очерки гнойної хірургії», віддав він також у фонд допомоги дітям загиблих воїнів. Він особисто оперував, був видатним хірургом, очолював в Красноярську госпіталь. І коли він йшов до пораненого, до операційного столу, він завжди був у рясі із панагією, молився, хрестився, і партійні лідери сприймали це як належно, тому що вони розуміли, по-іншому ця людина не може. Але він не лише оперував, але й зціляв хворих людей. І є свідчення про це. Напередодні шістдесят п'ятої річниці звільнення України нами було знайдено унікальний експонат, який багато в чому відтворює істинну картину війни, розкриває її по-іншому.
Група «Пошук», яка веде розкопки на берегах Дніпра, знайшла смугу, де штампували хрестики для воїнів. Цей експонат навів нас на інші пошуки, і ми звернулися до свідчення Бориса Астаф'єва, який написав в своїй книзі, будучи свідком тих подій, як воїни, форсуючи Дніпро, сотнями і тисячами одягали ці хрестики, знаючи, що вони не виживуть. І тепер цей експонат зберігається і в музеї Великої Вітчизняної війни в Києві, і в наших церковних музеях. Для нас таке свідчення надзвичайно важливе. Ми тепер бачимо, що не лише атеїстична, комуністична пропаганда мала тоді великий успіх. Навпаки, я би сказала, що попри все, комуністи і комсомольці насправді одягали отой хрестик, йдучи в крижану Дніпрову воду, йдучи в невідоме, тому що розуміли, Господь є і треба йому молитися. Є вічне життя, є євангельські ідеали.
До речі, саме в роки Великої Вітчизняної війни певним чином послабився атеїстичний тиск тодішньої радянської влади на православну церкву. Припинилася так звана безбожна п'ятирічка, натомість поновлено патріаршество. Відбувся з'їзд архієреїв, утворено Раду у справах православної церкви при Раднаркомі ес ер ес ер. Православна церква почала матеріально підтримувати нашу армію. Приміром, до двадцятип'ятиріччя Червоної армії на організацію танкової колони імені Дмитра Донського віряни Московської області зібрали більше двох мільйонів рублів, а до листопадових свят майже п'ятсот тисяч. Збирали металобрухт на потреби оборони, одіж, взуття. І взагалі унікальний факт, що чудотворними іконами Божої Матері облітали навколо Москви та Ленінграду, столиці були врятовані. Знаменита Сталінградська битва почалася з молебна перед чудотворною іконою Тихвинської Божої Матері, і тільки після цього було дано сигнал про наступ. Київ було звільнено нашими військами у день святкування Казанської ікони Божої Матері. А митрополит Черкаський і Канівський владика Софроній вважає, що Радянський Союз у війну врятувала віра. Фронтова медсестра Єфросинія Шувалова, тоді Сергієнко, усе життя як найбільшу реліквію береже ікони, що дісталися у спадок від дідуся та бабусі з Підставок Золотоніського району. І на фронті, і тепер вона не уявляє свого життя без підтримки Господа.
Небеси, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, Аминь, аминь, аминь. Пошли мне, Господи, сон. Вот что я каждый вечер говорю.
Коли почалася війна, сімнадцятирічна Фрося Сергієнко, її дівоче прізвище, вчителювала у рідній Омській області. Дівчину, як і багатьох її ровесниць, забрали на курси кулеметниць. Але там з'ясувалося, що вона має спеціальну педагогічну освіту, тож її направили вчитися в Омськ, в евакуйоване на той час із Ленінграда військово-медичне училище. А на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого направили на Третій Білоруський фронт. Її було двічі тяжко поранено, вона ледь не втратила ногу. Та, певно, оберігав Господь, якому потайки молилася під шпитальною ковдрою.
Я член партии. Я вела политический кружок младшего медперсонала в областной больнице. У меня были на... Посещали из обкома партии, из горкома партии, из политотдела, как я веду занятия политические с персоналом. Они были на, уже на собеседовании на общем. И всем нравилось. Но дома-то я молилась. У меня дети крещеные, у меня внуки крещеные, у меня две правнучки крещеные. Я не могу без Бога, Он мне помогает в жизни.
І так само, як колись наші бабусі й дідусі молилися за перемогу, нам тепер нині треба молитися за мир. Не лінуватися зайвий раз піти у православний храм, поїхати в монастир, відстояти всю службу Божу і щиро просити про мир для себе, для свого роду, для України, для всього світу. Колись святі отці церкви здійснювали багато подвигів в ім'я Господа та миру. Для нас такими подвигами можуть бути наша чесна праця, доброзичливість, лагідне слово одне до одного і щире ставлення. Велика жінка милосердя мати Тереза говорила: нам не потрібні рушниці та бомби. Щоби перемогти зло, потрібні любов і співчуття. Давайте більше дарувати любов, доброту, розуміння, мир. Давайте зустрічати одне одного посмішкою, бо це початок любові. Я маленький олівець в руках Божих, який пише послання любові цьому світові. До речі, болгарський філософ, мислитель та професор медицини, учитель світу Беїнца Дуно тисяча дев'ятсот сорок другого року, проводжаючи на фронт своїх учнів, рекомендував їм усім тричі на день читати три молитви: «Отче наш», «Добру молитву» і дев'яностий псалом «Живі в допомозі».
І уявіть собі, всі його учні, всі, кого він проводжав на фронт із цією молитвою, вижили. А один з них, який став учителем світу, Омраам Мікаеля Іванхов, дав досить слушну і для нашої держави пораду. Аби допомогти своїй країні, ви повинні торкнутися керівника своїми прекрасними думками, послати йому світло, щоб його завжди вело натхнення. Ви не зможете допомогти всій вашій країні, оскільки вона величезна, але достатньо допомогти одній людині. Це набагато легше, а вже вона принесе благо всім, тому що дуже багато залежить від неї. Якщо ваш керівник досягне успіху в утвердженні соціальних законів на користь здоров'я народу, житлового будівництва, освіти, тоді увесь народ отримає благо, хоча тільки одна людина буде справді одухотворена. Тому, попри все, посилаймо керівництву держави тільки світлі думки.